тридцятого січня у західному регіоні України очікуються дощі. У Карпатах можливий мокрий сніг. На решті території країни без опадів. Туман вночі та вранці. Температура повітря темної пори доби коливатиметься у межах від плюс одного до плюс семи градусів. Удень плюс шість, плюс п'ятнадцять. У західних областях трохи прохолодніше – плюс два, плюс сім. На Полтавщині упродовж середи триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс дев'ять градусів. Після опівночі опуститься до плюс шести. У Кременчуці від ранку і до вечора небо буде похмурим, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс восьми, вночі очікується п'ять градусів із позначкою плюс. У Горішніх Плавнях тридцятого січня буде сухо і похмуро. Плюс дев'ять градусів обіцяють синоптики вдень. Вночі температурні показники знизяться до плюс семи. Вітер південно-східного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.